Останніми днями сильно посилились обстріли Харкова. От розкажіть про це, чим б'ють і, ну, яка мета, знову ж таки, це все пов'язано з цими слухами про наступ на Харків, це їхня мета залякати нас, чи і те, що додалися нові, що ці плануючі боєприпаси.
З приводу чуток, тут потрібно дійсно розрізняти ІПСО, яке від них іде, так, оця дезінформація, яку вони розповсюджують, і їх щоденна планова робота по нашим цивільним об'єктам, по житловим, тобто будинкам тощо. Десь вже ми фіксуємо біля шести місяців активізація ударів по прикордонних населених пунктах від десяти до п'ятнадцяти, тобто керованих авіабомб. Вони випускають по нашим цивільним об'єктам. Що стосується міста Харкова, ну, давайте подивимося за, знову, знову ж таки, місяців шість. У нас було все і С триста, і Іскандери, і е, шахеди, і енергетична інфраструктура, критична інфраструктура міста Харкова, підстанції, і житлові, тобто будинки, на жаль, так само були. Якщо брати, аналізувати вчорашнє влучання, то знову ж таки теоретично можна би було би припустити, що ракети йдуть на якесь підприємство, однак там, ну, в принципі, в радіусі, напевно, кілометрів п'яти, да, немає нічого, окрім офісів, цивільна інфраструктура, житлові, тобто будинки, спортивна інфраструктура тощо. Жодного військового об'єкту, військової частини, якогось інституту наукового, там, дослідницького там немає. Тому це дійсно знову черговий терористичний акт по, тобто місту Харкову.
Завалена вежа. Скільки населених пунктів залишаються без сигналу, чи там її можна відновити, які плани?
Давайте знову ж таки розрізняти. Ця вежа як інфраструктурний фактично об'єкт, да, і друге, це той функціонал, який вона на собі несла. Тобто фактично те навісне обладнання, яке там на ній там перебувало, і яке забезпечувало цифрове теле та радіомовлення. У нас були проблеми із телевізійним сигналом, саме цифровим, який розповсюджувався через пристрої Т два. Наразі частково цей сигнал вже відновлено, скажімо так, більше ніж на шістдесят відсотків. Ще залишається там оператор приватної форми власності, який буде, скажімо так, працювати над відновленням свого ще сигналу. ем ікс сім вже наразі працює у повному обсязі, тому тут критичної проблематики ми, тобто, не бачимо. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо відновити ті потужності і той функціонал, який був на цій фактично вежі.
Тобто інформаційної лакуни не буде, ворог свої цілі не досяг.
Абсолютно ні. Дивіться, у людей була можливість приймати сигнал і через інтернет, і через, відповідно, кабельне телебачення. Значить, місто Харків фактично цього не відчуло. Да? Так, дійсно, були близько двохсот тисяч абонентів по області, які залишилися без телевізійного сигналу. Це у своїй більшості сільське, тобто місцевість. Да? Однак, все одно, я ж кажу, ми вже менше ніж за добу з моменту цього інциденту телевізійний сигнал фактично поновили.
Е, Уряд виділив гроші на будівництво фортифікаційних споруд. Е, Як іде ця робота?
Іде робота планово, так, дійсно, остаточні суми вже е, виділені, профінансовані. Це для того, щоб фактично ми ці роботи вже завершували, ну, скажімо так, цей етап. Бо цей е, навіть е, проект, який наразі реалізується, він розбитий на декілька там етапів, да, на, відповідно, декілька частин. Перша частина е, підходить до свого завершення. Значить, і, ну і дійсно за цим фактично виконанням робіт іде фінансування. Ми це фінансуємо тим підрядним, тобто організаціям, компаніям, які це роблять, хоча це дуже важко, тому що майже щодня ми втрачаємо техніку. Значить, є у нас, відповідно, поранені будівельники, які виконують, тобто, ці роботи, тому що ворог намагається всіляко протидіяти цьому. І незалежно від а, тієї відстані або до лінії кордону, або до лінії фронту, на е, які ми, е, тобто ділянці виконуємо ці, тобто, роботи. Ворог дійсно бачить, і це, можливо, порушує якісь його плани щодо зміцнення обороноздатності нашої там області, нашої фактично, ну, тобто території, і він щодня намагається нам в цьому протидіяти. Однак, не дивлячись на це, ми по цьому напрямку йдемо за планом.
По газотурбінних станціях е, ви говорили, що будуть закупа- е, закупати їх, завозити. Чиїм коштом це буде зроблено, скільки їх треба, е, і взагалі, яка їхня буде мета, функція? Вони будуть тільки електроенергію забезпечувати чи, можливо, навіть і теплом?
Давайте поясню більш комплексно. Так, дійсно, ми зараз думаємо вже про новий опалювальний сезон. І е, дійсно тут ми маємо працювати в двох напрямках. Перше, ми маємо все ж таки відновлювати все, що було ворогом зруйновано або пошкоджено, і в тому числі великі енергетичні там об'єкти, оскільки зараз повністю від них відмовитися для нас це буде досить важко і, відповідно, проблематично. Поряд із цим ми маємо думати про запровадження дійсно новітніх технологій і фактично децентралізації і електропостачання, і енергопостачання, і, відповідно, теплопостачання. Для цього будуть застосовуватися, що вже, в принципі, реалізується, просто не в таких масштабах. Ми, наприклад, відновлювали котельні по невеликим населеним пунктам Мала Рогані, Ізюм, там, відповідно, Балаклія тощо, вже нові теплові, тобто пункти та ось такі станції, вони вже знаходяться. Значить, якщо брати по місту Харкову, так само є приклад реалізації таких, тобто, проєктів вже. В чому відмінність? Те, що не одна, щоб теплоенергостанція або централь постачала енергію там до населення у свої, ну, ну, наприклад, у кількості там сорок відсотків від міста чи шістдесят навіть відсотків від мільйонного міста, а щоб декілька маленьких, да, і це ми маємо реалізовувати. Відповідно, поряд із цим, ці, тобто маленькі навіть теплостанції, вони мають живитися електроенергією. Тобто наразі, якщо електроенергії немає, вона так само припиняє свою відповідну діяльність. Для цього там мають відповідно стояти, застосовуватися когенераційні установки, які на потужностях цієї, тобто станції, виробляють електроенергію як мінімум на власні потреби, щоб вона не зупинялася, щоб вона була автономною. І третє питання – це газотурбінні установки, це більш такі масштабні, важкі установки, для їх монтажу потрібна досить велика кількість часу і, і відповідно коштів. І вони там виробляють електроенергію вже, скажімо так, у більшій кількості. Це може бути п'ять мегаватт, може бути двадцять, може бути п'ятдесят і сто навіть мегаватт. При тому, що вся Харківська там область споживає влітку приблизно сімсот мегаватт електроенергії разом із містом Харковом. Це якщо зовсім без обмежень з усією, тобто промисловістю тощо. Взимку це приблизно вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот мегаватт електроенергії. Тому ці установки можуть забезпечити потребу не лише міста Харкова, а й там області, населених пунктів області. Фактично на власну електрогенерацію ми не вимушені будемо запозичувати її з інших областей. Це програма «Максимум». Якщо ми встигнемо поставити, наприклад, до зими одну таку установку, або дві, або три, або п'ять навіть, да, то це буде вже, повірте, перемога, і нам вже буде легше, у нас вже буде запас відповідно потужності проходити новий опалювальний сезон. Тепер чиїм відповідно коштом? Це буде централізовано від Міністерства енергетики. У них є фонд відновлення, там енергетичний фонд, який об'єднує в собі всіх, скажімо так, міжнародні партнерів, організації тощо, які наповнюють цей фонд і коштами, і необхідним обладнанням, які вони там потім розподіляють по областях. І у нас вже є відповідно домовленості щодо декількох таких газотурбінних там установок. І плюс, відповідно, паралельно ми працюємо напряму з міжнародними партнерами, послами для того, щоб напряму укладати контракти і отримувати таке обладнання. Мова йде перш за все за міжнародну, тобто донорську підтримку.
А порахували, скільки треба таких станцій або от е, цих міні-котелень загалом?
Дивіться, ми маємо чітке розуміння, скільки їх нам фактично потрібно для того, щоб перекрити. Тобто це завдання максимум, це завдання стовідсоткове. По місту Харкова, я боюся наразі помилитися, їх біля там, відповідно, п'ятдесяти мають бути ці міні-котельні, так би мовити. І у нас є прорахунки по кожному населеному пункту, по Ізюму, по тій самій Балаклії, по Вовчанську, по Куп'янську, по там, Дергачам тощо. Там, де всюди, де є фактично централізоване там опалення. Да? А, плюс виклики є у нас по Солоницівці, по а, Проходах, а, по ще, тобто декілька населеним пунктам, які живилися безпосередньо від Зміївській ТЕС, від ТЕЦ п'ять і все інше, да, оскільки а, їм ні не звідки, тобто взяти відповідно теплоносій, а це десятки тисяч людей. Тобто це для нас виклик так само, щоб там забезпечити оці міні-котельні у першу чергу. Ну і далі місто Харків, тобто по районах, по фактично, тобто кварталах тощо. Це для нас завдання максимум. Тепер ми маємо працювати з міжнародними, тобто партнерами, щоб отримати від них а, необхідну допомогу.
Ну, просто, можливо, вже є резерв якийсь, що от стільки то точно буде. Чи немає такої інформації?
Дивіться, ну я вам скажу, у нас є домовленості з Міністерством енергетики про дві, скажімо так, відповідно, газо, газотурбінні установки. Це для нас буде вже великий плюс для самого міста Харкова. Да? Плюс у нас є відповідне розуміння щодо, тобто, котелень по населеним пунктам зараз на стадії розробки. По місту Харкову зараз не можу сказати, три це точно по населеним, тобто пунктам інше. Ну і плюс Слобожанське, те, що я сказав, Солоницівка, Проходи, і ще один там населений пункт, який ми маємо забезпечити однозначно автономними, тобто котельнями до зими.
Вибачте, що так детально розпитую. От ви кажете, приблизно п'ятдесят на Харків. Це тільки на критичну інфраструктуру, і там, і, а чи це вистачить на всі багатоповерхівки, приміром, ці?
Це, дивіться, що стосується критичної інфраструктури. Як показав останній фактично блекаут, у нас було і, тобто, водопостачання, да, так, воно було не з такого тиску, так би мовити, однак все одно ми це змогли забезпечити. Плюс очисні споруди працювали так само. І це для, для міста, для мільйонного міста, це і є фактично критична інфраструктура. Мова йде саме про житловий фонд. Оце ми маємо там забезпечити. Крім того, ми вже думаємо наперед, на майбутнє і вже прораховуємо в тому числі, щоб розробити механізми. Ми ось проводимо вже перемовини з фондом Говарда Баффета. В їх розпорядженні є енергетична, фактично, тобто компанія, яка для нас буде проробляти експериментальний проект енергонезалежності, енергозабезпечення автономного конкретного багатоповерхового, тобто будинку. Про що йде мова? Не просто поставити генератор на критичну інфраструктуру, це що для будь-якого будинку? Це ліфти і це насоси для подачі води на верхні поверхи, да, для того, щоб створити тиск. А це енергонезалежність, тобто це, це сонячні панелі, так само, які можуть накопичувати електроенергію, це відповідні акумулятори, які можуть приймати цю електроенергію, ну і дійсно генератор, який може е, підтримувати, скажімо так, цей цикл. Мета в тому, щоб оця система могла забезпечити автономну роботу фактично критичної інфраструктури житлового, багатоповерхового, багатоквартирного будинку, відповідно, декілька діб. І така система вперше зараз буде монтуватися спочатку на лікарнях, на садочках, на школах. Відповідно, паралельні такі проекти будуть вже розроблятися для житлового фонду.
І останнє про ТЕЦ. Е, Що, що, що буде з ними, чи вд- можна їх відновити, чи частково відновити? Вони будуть е, паралельно працювати з- разом з цими міні-котельнями і так далі?
Дивіться, так, насправді наша мета, звичайно, що ми будемо відновлювати. Питання в тому, скільки на це знадобиться часу, тому що руйнування досить значні, і навіть відновити те обладнання, яке працювало, ми чітко розуміємо, що воно збудовано було навіть не у дев'яності роки, і відновити зараз у тому вигляді по деяких там проектах це вже неможливо, тому це буде нове устаткування, нове, тобто будівництво, і для цього потрібно буде не один рік. Це факт. Дещо у нас в планах є відновлення, скажімо так, до опалювального сезону ми певний ресурс забезпечити зможемо. Ну а далі будемо дивитися, тому що досить умовні прогнози, оскільки у нас обстріли по енергетичній інфраструктурі в тому числі тривають.